Продемонструю вам ось таку середньобюджетну поршневу на китайську вісімдесятку. Тобто скутера G Y шість їх ще позначають. Тобто, якщо ви шукаєте запчастини на свій двигун, якщо ви знаєте модель двигуна, це скоріше за все сто тридцять дев'ять Q M B, або ще їх просто маркують, ці запчастини, як J Y шість, G Y шість. <clears throat> То це саме на ваш скутер запчастини. Ну, тобто ця поршнева так і називається C P G вісімдесят G Y шість, щоб ви розуміли. <clears throat> Це в нас від фірми, як ви бачите, J S B M. Недорогі запчастини випускає. В даному випадку це в нас чиста вісімдесятка, діаметр поршня сорок сім міліметрів з, з тефлоновим покриттям. Не знаю, що воно там дає, якийсь ефект не дає. Як бачите, тут ще масличком все смазано, він був отак вставлений туди, в циліндр. В чому прикол, може хтось знає, напишіть. Ну, я особисто скептично до цього відношусь, не знаю. Ефекту якогось ви не получите, але точно гірше не буде. Може воно на період, скажімо так, прикатки, притирки самого поршня трішечки щось та й зглажує. Не буду видумляти, чесно, не знаю. Якщо шарите, напишіть в коментарях. Так, по комплектації, як ви бачите, поршень, циліндр, сіра прокладочка під циліндр, це на циліндр під голівку, ось така йде з червоним. Хтось каже, що це герметик, мабуть, так і є, може воно якось трішечки там краще, як би сказати, стискується і нічого не пропускає. Це така товстенька прокладка з алюмінієвим кіл-, кільцем інтегрованим. Набір кілець, два поршневих кільця і з трьох частин складається масло заборне кільце. Так, а як же ще хочу розказати, як правильно ставити кільця, бо ви берете, не подумавши, не спитавши, а потім дивитесь, ну вроді і то, і то кільце компресійне. Як же ж розібратись, де верхнє, де нижнє? Зроблені вони одинакові, але кольором відрізняються. Саме в кольорі, саме колір кілець вам має і підсказати. Наскільки я володію інформацією, тут ось дивитесь, бачите, міточка, де роз'єднується кільце є. Ну, ось, ось воно чуть-чуть сфокусувалось, видно. Ось цими мітками треба до верха поршня ставити, але ж треба ще Розібратись, де верхнє, де нижнє. Як пише інструкція, кольцо, яке має ось таке біле або хромоване, хромований колір, це буде верхнє компресійне кільце. І також дивитесь, де міточка. Ось міточка. З цієї сторони цієї міточки немає. Значить, ось це буде верхнє компресійне кільце міточкою догори. Тобто відразу ви будете збирати маслознімне кільце, ставите ось цю мідну чи не мідну латунну частинку, потім два цих кільця ставите, розводите всі замки, щоб в різні сторони були. Мається на увазі ось ці пропили, щоб вони не сходилися. Розвертаєте їх друг напроти друга, щоб вони в різні боки були. Потім ставите ось це чорне кільце. Ну і повторюсь, на завершення вверху ось це має бути кільце. Так, і ще ось що тут в комплекті у нас є кільце під вихлопну трубу, пальчик поршневий, відповідно два стопорних кільця на пальчик поршневий. І чомусь у мене завжди питання виникає, для чого китайці ложать ці маслознімні ковпачки. Єдине, що я додумався, для чого вони. Тобто люди, буває, ви міняєте поршневу, коли у вас там задимів скутер, тобто почало масло жерти, щоб, може, виробники зробили це для того, щоб ви поміняли поршневу, а вдруг у вас саме не тільки в поршневій, а ще через ці сальники пропускає оливу в циліндр. Ну, щоб не виявилось так, що типа, у вас він димів, ви поршневу поміняли, а все одно, ну, масложор продовжиться. І щоб ви не грішили на якість цієї поршневої, виробник вам кладе, що, ну, друже, поміняй відразу і на клапанах ці ковпачки, щоб тебе потім не було нарікань на якість поршневої. Ну, це я так додумався. Більш для чого їх міняти, не знаю. Хоча, ну, вкрай рідко, що в голівці щось з ними стається, що це обов'язково потребує заміни. Ну, таке логічно, лан, е, логічний ланцюг, скажімо так, я додумався, що, можливо, це для того, щоб не виникло у вас нарікань на якість. Бо подумаєте, що поршневу нову кинув, а воно опять димить, це значить поршнева погана. А ні, просто треба ще головку відремонтувати. Якось так, якось так. Так, і що, і що по ціні може вас зорієнтувати, скільки така поршнева може коштувати. Зараз я вам спробую перекинути скільки, скільки. Ну, візьмемо найбільший цінник. Зараз я рахую на калькуляторі. Ну, орієнтовно до дев'ятнадцяти доларів може коштувати такий комплектик.